Пойдете в армию?
Не хотелось бы.
Ну, а если все-таки?
Я думаю, что нет. Нет. Не вижу смысла.
Ну там же наказание есть.
У них бойовики нищать дахи над головами та відверто руйнують їхнє життя, але захищати Україну, а по правді навіть не її, але власні оселі, більшість чоловіків на Сході, м'яко кажучи, не планують. Водночас на окупованих бойовиками землях відсидітись у підвалах теж, очевидно, не дуже вийде. На території трилітерних псевдоутворень теж оголосили мобілізацію, хапають і підсліпкуватих, і кульгавих. День 27 цьогорічного місяця лютого в епіцентрі інформаційної уваги. Я вітаю вас. Це спецкор на 2+2. Крок у тил і три у напрямку передової.
Незаметно, чтобы они отводили зброю.
Замість іти геть, бойовики уздовж усієї лінії розмежування лише перегруповуються і підтягують резерви. До Артемівського військкомату підвезли паперів для тамтешніх потенційних захисників України.
Пойдете в армию?
Не хотелось бы.
Ну, а если все-таки?
Я думаю, что нет. Не вижу смысла.
Оборонців України польове дослідження не виявило. Зі сходу на Піренеї до в'язниці іспанська корона не шанує власних бойовиків. Україні заарештували 8 найманців, що приїхали зі сходу України, воювали за трилітерну псевдореспубліку. 16-й білий кремлівський псевдогуманітарний і, як його називають у суміжній федерації, конвой незаконно і без жодного дозволу перетнув український кордон. На територію України заїхали 170 довгомірів. Зайве казати, що перевірити фури, як це повинно бути на кордоні, українським вартовим кордонів ніхто нічого не дозволив. Водночас бойовики, звинувачуючи Україну буцімто в порушенні мінських домовленостей, самі не припиняють обстрілів навіть із важкої артилерії в окремих секторах передової, а власне озброєння відводять лише на словах. Євгенія Цвітанська відстежила хронологію доби в зоні АТО.
Це відео зняли жителі Луганська. Велика колона техніки рухається містом, відтісняючи в сторону цивільний транспорт. Кілька десятків російських танків, БМП та військових вантажівок. Сьогодні зранку вже вкотре без належного оформлення межу перетнув 16-й російський гуманітарний конвой, фіксують прикордонники. Через два пункти пропуску до України в'їхали дві колони без контролю з боку Червоного Хреста.
Значна частина вантажівок везли Вантаж не гуманітарного характеру. Це, наприклад, 41 автомобіль паливно-мастильних матеріалів, два автомобілі з літературою невстановленого змісту. Загалом через два російських пункти пропуску зайшло 170 автомобілів. Українська міжвідомча група, яка тимчасово перебуває на території російських пунктів пропуску, не брала участі в оформленні, а здійснювала лише візуальне спостереження за даним гумконвоєм.
У той самий час, коли бойовики техніку лише стягують, один із ватажків Олександр Захарченко висуває ультиматум Києву – українську відвести до 6-ї години вечора. Такими заявами, кажуть військові аналітики, терористи хочуть демонстративно показати, що нібито вони самі виконують домовленості, хоча на ділі цього немає навіть у планах.
Они отводят, да, частично, и либо ну, не на заявленное расстояние, которое указано в Минской договоренности, а на достаточно небольшое расстояние, либо вообще проводят карусель. Днем отводят, ночью заводят еще большее количество вооружений.
Тим часом на Донеччині сьогодні гине троє наших військових і ще семеро зазнають поранень. Терористи вели масований обстріл населених пунктів Опитне, Водяне та Авдіївка. Мир по-ДНРівськи – це зосередження сил у Стаханові, Луганську та Красному Лучі, приховане стягування техніки у напрямку Попасної та Артемівська.
Під виглядом відведення важкої техніки російсько-терористичні війська здійснюють заходи з передислокації та ротації, укріплення оборонних ліній, нарощування угрупування військ і посилення позицій для ведення прифронтової розвідки. Зокрема, з міста Дебальцеве військова техніка та жива сила бойовиків передислоковуються в район населених пунктів Піски, Мар'їнка та Широке. А з міста Брянка у бік Дебальцева пройшла колона, що налічує близько 100 одиниць техніки.
Колона градів та іншої техніки до півсотні одиниць пройшла з Донецька у бік Маріуполя. Прибули залізничні потяги з військовою технікою, боєприпасами та пально-мастильними матеріалами з території Росії через станцію Воловайську.
Бойовики відводять свою важку техніку лише частково і на відстань, яка може бути подолана лише протягом 30 хвилин.
У штабі АТО кажуть, є загроза наступу у напрямку Щастя, Станиці Луганської, Лисичанська та Маріуполя. Запевняють, українська сторона артилерію відводить від лінії дотику. І це вже спостерігає місія ОБСЄ. Утім, при посиленні обстрілів наші військові готові повернути її на попередні рубежі. Євгенія Цвітанська, Тетяна Фруктова, Олена Мацюцька, Інна Боднар. Спецкор 2+2.
Під виглядом відведення великокаліберного озброєння та техніки від лінії розмежування противник, принаймні на південній ділянці фронту, лише передислоковує війська та навпаки нарощує силову присутність. Біля Маріуполя, в одне з прифронтових сіл, яке постійно потерпає від обстрілів бойовиків, навідалася нині Ганна Бока і має тепер відповідь на запитання, чи вірять тамтешні жителі, ті, що залишилися, у такий довгоочікуваний мир.
Чого чекати від затишшя, Тетяна не розуміє, тож і не знає, чи варто взагалі лагодити подвір'я та садити город. Показує свій урожай, вже зібрала.
Да это то, что прилетело.
Схожі настрої у усьому селі Лебединському. Воно на самій лінії вогню і на межі пустки. Люди на вулицях зустрічаються рідко, із майже тисячі залишилося, може, до 100 чоловік, каже військовий Богуслав. І одразу додає, картина тут значно краща, ніж у сусідньому Широкиному.
Широкино вообще уже, в принципе, с лица земли стерли.
Води та світла тут немає, магазин з продуктами відкрився лише 3 дні тому. Саме відтоді, каже пані Галина, у них припинили стріляти. Головне, питає, чи надовго.
Страшне тут, що було. Вон, бачите, у людей побито, везде стекла, як нас Бог минув оце. І там на тій стороні порозбивано, і там порозбивано. Що це таке Путін наробив? Туди в ліс, туди в ліс.
Така сумна історія села Лебединського, схоже, іще матиме продовження. За 2 дні календарна весна, земля тут уже парує, але обробляти її майже нікому. На городах отакі величезні воронки, а всього за 6-10 кілометрів ворожі танки. І за неоптимістичними прогнозами наших військових, ворог відступати не збирається.
С той стороны движение постоянное происходит как техники, так автотранспорта, как в дневное, так в ночное время.
Незаметно, чтобы они отводили зброю. Зброя как была, так у них и есть. Не знаю, почему затишье, может, из-за того, что наши разбили склад горюче-смазочных материалов у них.
Вояки батальйону «Кривбас» одні з тих, що стоять на рубежах села Лебединського. Кажуть, у перемир'я не вірять, а в період затишшя мають час на новини з мирної України, спокійно пообідати, почитати листи від коханих чи отримати від них смачний привіт.
Шла, шла, шла и наконец дошла. Ваша масленица. Спасибо большое. Приехала вкусняшечка. Биточки отбивные. Домашнего приготовления, самое главное.
А ще попри готовність до війни і далі тут вояки мріють усі про справжній мир, а кожен окремо свої бажання почіпляли на стіну. На велику землю передають прохання теж вірити.
Скорее всего, это в мечты. Каждый надеется вернуться домой.
Ганна Бок, Андрій Поставець, Юрій Клименко, СПЕЦКОР, 2+2.
Тим часом українські військові підрозділи, артилеристи насамперед, і далі відводять важке озброєння від лінії зіткнення. Це при тому, що противник відверто цей пункт мінських домовленостей ігнорує. Водночас обстрілів, передусім артилерійських, у зоні АТО справді стало менше. Таку статистику підтверджують і в Генштабі, але при цьому наголошують, у разі подальшого нехтування бойовиками умов перемир'я артилерію на фронт повернуть негайно. Іван Гребенюк із центрального сектору передової.
Востаннє ось так колоною і гордо хлопці з 55-ї артилерійської шикувались понад півроку тому, коли їхали на фронт. Сьогодні знову поки не додому, усього на 25 кілометрів від лінії зіткнення. Тут немає впевненості у тому, що завтра не доведеться повертатися сюди знову. Бойовики не раз нехтували усіма можливими домовленостями. Хоча хлопці кажуть, 3 дні більш-менш, але тихо, не стріляють.
Точно тише стало как. Но все равно не совсем тихо. С той стороны летит.
Протитанкові 100-міліметрові гармати. Лише тут їх більше десятка. Саме цей вид зброї і вчора, і сьогодні першими почали відводити від лінії зіткнення. У Генштабі не приховують особливої активності. Інша сторона у цьому питанні поки не проявляє.
Тим самим ми спонукаємо їх до того ж самого процесу відведення важкого озброєння на визначені Мінським меморандумом дистанції. Якщо бойовики не припинять обстрілювати наші позиції, якщо бойовики не стануть виконувати положення Мінського меморандуму та протоколу, ми скоригуємо графіки відведення нашого озброєння.
Кожен відвід під посиленою увагою спостерігачів від ОБСЄ. Традиційно вони небагатослівні, більше фотографують, щось записують. Про неквапливість бойовиків також ні слова. Серед хлопців вже найбільше розмов про рідних. Війна набридла, не без цього.
Сколько було этих отводов і договоренностей.
Всі втомилися. Звісно, ніхто не полишає позицій. Це не відступ українців. Відводиться знову ж таки лише важке озброєння. На позиціях лишається усе, що менше за калібр у 100 міліметрів. Плюс українська розвідка. На ній нині відповідальності найбільше. Найменша активізація противника, найменший натяк на ворожий наступ. Підкріплення не забариться. Слава Україні! Важка українська артилерія відходить від лінії зіткнення на 25 кілометрів, як і передбачають домовленості. І, звісно, головне питання, яке ставлять тут собі зараз абсолютно усі: чи вдасться цього разу досягти миру, чи дотримається взятих на себе зобов'язань інша сторона? Впевненості немає ні в кого, хоча надія є. З Донеччини Іван Гребенюк та Дмитро Опанасенко, ТСН 1+1.
Прийшов по перепустку, опинився у війську. В Артемівську лише за два з невеличким десятки кілометрів від теперішньої передової в секторі С відкрили новий координаційний центр. У ньому жителям Донеччини видаватимуть перепустки на тимчасово окуповані території. Натомість під час оформлення документів можуть вручити і повістку. Як до пропозиції захистити власні домівки від ворога поставилися тамтешні чоловіки, жителі насамперед Донецької та Луганської областей, на власні очі бачив Олександр Загородний.
Високі стелі, ліпнина на стінах, кришталеві люстри, але найголовніше – десятки співробітників, які приймають та видають перепустки на тимчасово окуповану територію.
Данный пропуск действителен до конца года, он не ограничен.
Заступник начальника МВС у Донецькій області показує закапелок, де раніше люди цілими днями простоювали у чергах. І це в той час, коли у цьому ж приміщенні були вільні кімнати.
Мы очень надеемся и будем все для этого делать, чтобы каждый координационный центр был Похожим на этот, чтобы люди себя в первую очередь чувствовали людьми.
За годину під новим центром розстає величезна черга. Люди швидко здають документи на отримання посвідчення. Просто ще не всі знають, військовий комісар приїхав сюди не випадково. Він привіз повістки, які видаватимуть донеччанам. На зауваження, чи захочуть ті воювати, воєнком каже, там розберуться.
Будем беседовать, смотреть. Психологи будут работать с ними, тесты. То есть вся процедура, которая заложена законодательством, она будет проводиться.
Люди у черзі втомлені, похнюплені, ледь не кожен другий благає видати йому скоріше перепустку. Коли ж чують про армію, прохачів ніби підміняють. Идете в армію?
Не хотелось бы.
Ну, а якщо все-таки?
Ну, я думаю, что нет. Нет. Не вижу смысла.
Ну там же наказание есть.
Мужа моего призовут, я его не отпущу никуда.
Мне на голову снаряд упал, повыбивали окна.
Нет, конечно.
Так что гаубичный, 152 миллиметра.
Мы знаем, мы видели, откуда летели снаряды. Мы сидели в своих домах и видели.
У цій черзі не знайшлося чоловіка, який би заявив, що готовий захищати рідний край від сепаратистів. Певно, деякі відмовники спробують переховуватися на тимчасово окупованій території, куди й намагаються отримати перепустку. Але сепаратисти з того боку проводять свою мобілізацію, тому сховатися буде дуже важко. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Подвійне громадянство, немов епідемія на Буковині, зриває четверту хвилю мобілізації. Жителі області, особливо в районах, що межують із Румунією, уникають призову, виїжджаючи за кордон, або ж просто прикриваються румунським громадянством. При цьому ні військкоми, ані правоохоронні органи не можуть нічого вдіяти. Чинні закони України за подвійне громадянство жодної відповідальності не передбачають.
35-річний чернівчанин просить не показувати його обличчя, коли він розповідає, як можна уникнути мобілізації.
Я виїжджаю по українському закордонному паспорті через Порубне, і потім в той же день заїжджаю, получается, по румунському. По всім документам, типу, я виїхав, мене нет на території України. А заїжджаю по румунському, я гражданин Румунії, получается. І ніхто нічого мені пред'яви не може кидати.
Місцеві фірми-посередниці за 2000 євро роблять румунське громадянство українцям. У цю суму входить навіть довідка про румунське коріння. Для отримання громадянства слід на пам'ять вивчити присягу, відео якої висилають електронною поштою.
Jur să fiu devotat patriei și poporului român, să apăr drepturile și interesele naționale.
Подвійне громадянство заборонене Конституцією України, але ні контролю, ані відповідальності за це немає, кажуть у міграційній службі.
На даний час, да, в Конституції стаття 4, 9 Записано ясно, що ніхто не має права мати подвійне громадянство. Ну, в той же час контролю кримінальної відповідальності, адмінвідповідальності немає такої.
Проблема подвійного громадянства на Буковині існує не один рік. Цей факт не приховують у районних адміністраціях, проте точну кількість таких осіб назвати не можуть. І якщо раніше румунський паспорт люди використовували для вільних мандрівок Євросоюзом, то тепер ним прикриваються при мобілізації до українського війська.
Люди есть люди. Раньше говорили, а у депутатов тоже есть по несколько. Всегда у них одна причина, почему им можно, нам нет.
Водночас ні правоохоронці, ані міграційна служба вплинути на цей процес не можуть. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор 2+2.
На Львівщині у селі Муроване попрощалися з бійцем батальйону «Кривбас» Петром Орловським. 25-річний вояк загинув 14 лютого поблизу Дебальцевого. Воїн зазнав смертельного поранення осколком від реактивного града. Петра мобілізували восени. Після 2 місяців навчань та тренувань на Яворівському полігоні команда вирушила на передову. Знайомі та друзі згадують воїна як неймовірно життєрадісну людину, який навіть у найскладніших ситуаціях не втрачав почуття гумору. Проводжали бійця в останню путь усім селом. Петро Орловський лише кілька днів не дожив до ротації та свого 26-го дня народження.
Розказував, що от чути було по телефону вистріли, ну, зриви, каже, понабирали по оголошенню, навіть не можуть попасти.
Петро завжди десь треба було йти першим, завжди добровольцем був. Жаль, одним словом.
100 кілограмів вареників, 100 порцій борщу, 1,5 тонни шинки та ковбас. А ще ліки, запчастини, теплий одяг і буржуйки. Народна самооборона Львівщини 20-тонну фуру завантажує гуманітарною допомогою для воїнів на передовій. Цікавинка цієї партії – хендмейд від львівських господинь, власноруч спечені солодощі та сухофрукти з медом. Також на передову везуть два позашляховики та уазик для медиків. За словами волонтерів, цю допомогу збирали впродовж місяця в супермаркетах. Жертвували прості люди і великі партії привозили підприємці. Гуманітарний вантаж відвезуть спочатку до Старобільська, а вже звідти розвезуть безпосередньо бійцям на блокпости та в розташування.
Для ремонту техніки дуже багато різних речей: від ремпакетів, ключів, болтів до коробок передач, там мало не двигунів, тосоли, гальмівні рідина. Ну, от до техніки насправді списки такі, що, ну, чесно кажучи, навіть складно їх всіх задовільнити.
В Іспанії заарештували 8 підданих королівства, які воювали на Донбасі на боці бойовиків. Найманців звинувачують у вбивствах, зберіганні зброї, а також у злочинах, що порушують національні інтереси Іспанії. За повідомленням піренейських ЗМІ, бойовики повернулися зі сходу України у лютому. Наймолодшому із затриманих лише 20, найстаршому – 30 років. Чоловіки живуть у різних містах країни, але всі сповідують комуністичну ідеологію. Деякі із затриманих ділилися в мережі відеозаписами зі своєю участю у бойових діях. В іспанському МЗС не приховують, що правоохоронці країни шукають і інших найманців. Справа перебуває на контролі Центрального слідчого суду Іспанії. Їй наданий пріоритет у національній юрисдикції.
І насамкінець для футбольних уболівальників маємо інформацію. Менше ніж через добу після вчорашнього успіху українських голеадорів «Динамо» та «Дніпра» сьогодні стали відомі суперники українських клубів на стадії 1/8 Ліги Європи. Іриски, саме так називають у Британії клуб «Евертон», 12 березня прийматиме київське «Динамо». Попереднього свого суперника, швейцарський «Янг Бойс», англійці просто таки зім'яли за сумою двох матчів із загальним рахунком 7-2. Дніпропетровський «Дніпро» свій двобій в 1/8 розпочне на домашній арені з титулованим амстердамським «Аяксом». Голландці за два матчі накидали польській «Легії» 4 сухих м'ячі. Матчі відповіді відбудуться 19 березня. Про інформаційні підсумки доби нагода буде поговорити рівно о 21-й. Тоді зустрінемось у цій самій студії. Дочекайтеся.